Частина пенсіонерів отримуватимуть не менше як вісім тисяч гривень. У Пенсійному фонді назвали категорію пенсіонерів, яким належать передбачені пенсійні виплати. Частина пенсіонерів в Україні мають право на збільшені пенсійні виплати та не можуть отримувати менше ніж вісім тисяч гривень на місяць. Про це нагадали в Пенсійному фонді України. Такий мінімум передбачений для військовослужбовців з інвалідністю. Сума виплати залежить від розміру фінансового забезпечення осіб, які отримали інвалідність внаслідок участі у військових діях. Виплати для першої групи становлять щонайменше п'ятнадцять тисяч триста сорок шість гривень, другої групи – дванадцять тисяч триста дев'яносто п'ять гривень, третьої групи – допомога майже триста гривень доплати до пенсії. Потрібно обов'язково. У Пенсійному фонді України розповіли, як отримати доплату до пенсії. Деякі українці мають право на отримання надбавки до пенсії у розмірі двісті дев'яносто дві гривні, але для цього потрібно звернутися до пенсійного фонду. Про це повідомляють у прес-службі П Ф У. Йдеться про почесні донори. Як нагадують у пенсійному фонді, отримати статус почесного донора людина, яка безоплатно здала сорок разових максимально допустимих доз крові або шістдесят разових максимально допустимих доз плазми крові. Статтею двадцять одного Закону України від тридцятого вересня дві тисячі двадцятого року дев'ятсот тридцять один дев'ять про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові передбачено, що почесні донори-пенсіонери можуть оформити надбавку до пенсії у розмірі десять відсотків затвердженого прожиткового мінімуму на одну особу з розрахунку на місяць. У дві тисячі двадцять четвертому році загальний показник прожиткового мінімуму становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, а отже надбавка – двісті дев'яносто дві гривні. Для отримання надбавки потрібно подати відповідну заяву до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. При цьому слід пред'явити паспорт, реєстраційний номер платника податків, посвідчення донора. Як повідомили у П Ф У, зараз надбавку до пенсії отримують сорок одна тисяча чотириста тридцять почесних донорів. Частині пенсіонерів потрібно терміново звернутися до пенсійного фонду.
Деякі пенсіонери зобов'язані звернутися до пенсійного фонду якнайшвидше. Кому це треба зробити? Деяким пенсіонерам потрібно обов'язково періодично проходити ідентифікацію, інакше виплату пенсій можуть припинити. Про це нагадали в Пенсійному фонді України, йдеться про внутрішньо переміщених осіб, які набули цього статусу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року року. Таку ідентифікацію потрібно проводити раз на півроку. Процедура потрібна, щоб у пенсійному фонді переконалися, що пенсію отримує саме та людина, якій вона призначена. Ідентифікацію можна пройти кількома способами, як офлайн, так і онлайн, особисто, звернувшись до відділення А Т Ощадбанк або до сервісного центру Пенсійного фонду України з документом, що засвідчує особу, паспорт громадянина України, через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, авторизувавшись за допомогою віддаленого кваліфікаційного електронного підпису «Дія». Підпис, створеного у мобільному додатку Єдиного державного веб-порталу електронних послуг, за допомогою відеоконференц-зв'язку у зарубіжній дипломатичній установі для пенсіонерів з числа ВПО, що перебувають за кордоном. Індексація пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підвищення пенсійних виплат не покращить фінансового благополуччя пенсіонерів. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року заплановано проведення чергової індексації пенсій. Однак її відчують не всі пенсіонери. Хоча, як запевняють в уряді, гроші на проведення індексації в бюджеті передбачено і її буде проведено, однак розмір підвищення не покриє рівень інфляції, про те, що індексація лише частково компенсує зростання споживчих цін, заявив заступник голови парламентського комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Михайло Цимбалюк у прямому ефірі. Як наголошує нардеп, мінімальний розмір пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році становитиме лише дві тисячі триста гривень, що вкрай мало. Стільки отримуватиме близько п'яти мільйонів пенсіонерів, за словами Цимбалюка, у Кабінеті міністрів, Верховній Раді та Офісі президента продовжують шукати додаткові механізми підтримки пенсіонерів із мінімальними виплатами, проте остаточного рішення поки що немає, за даними Пенсійного фонду України. Станом на перше жовтня цього року середній розмір пенсії українців становить лише п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одна ціла вісімдесят шість сотих гривні. Більшість пенсіонерів, а саме шістдесят одна ціла сімдесят три соті відсотка, отримують менше ніж п'ять тисяч гривень на місяць.
Як вирізняються виплати у працюючих і непрацюючих пенсіонерів? На перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні нараховувалося десять цілих три десятих мільйона пенсіонерів, з яких дві цілих вісім десятих мільйона продовжують працювати. Такі пенсіонери отримують дещо вищі виплати. Пенсіонери, які продовжують працювати, отримують дещо вищі виплати порівняно з непрацюючими, адже їхні пенсії зростають швидше. Це пов'язано з додатковим стажем і внесками, які сприяють збільшенню розміру виплат. Різниця у пенсії між працюючими та непрацюючими пенсіонерами згідно з даними Пенсійного фонду України, середня пенсія для всіх категорій пенсіонерів становить п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих гривні. Однак працюючі пенсіонери отримують у середньому трохи більше – п'ять тисяч шістсот шістдесят одна ціла п'ять сотих гривні. Таким чином, різниця у виплатах між працюючими та непрацюючими пенсіонерами становить близько двісті сімдесят п'ять гривень. Варто зазначити, що з початку дві тисячі двадцять четвертого року виплати для працюючих пенсіонерів зросли на десять цілих п'ять десятих відсотка, що додало їм у середньому п'ятсот дев'яносто шість цілих дев'яносто дві соті гривні. Для непрацюючих пенсіонерів зростання склало вісім цілих сім десятих відсотка, що підвищило їхню пенсію на чотириста шістдесят шість цілих шістдесят одна сота гривні. Таким чином, рішення працювати на пенсії приносить додаткові фінансові вигоди, типи пенсій та розподіл виплат за даними Пенсійного фонду, найбільшу частку серед пенсіонерів сімдесят дві цілих вісімдесят чотири соті відсотка становлять особи, які отримують пенсії за віком. Інші види виплат розподілені наступним чином: пенсії за інвалідністю п'ятнадцять нуль вісім, пенсії у разі втрати годувальника шість тридцять п'ять, пенсії за вислугу років п'ять п'ятнадцять, соціальні пенсії нуль п'ятдесят чотири, довічне утримання суддів нуль нуль чотири. Таким чином, продовження роботи після виходу на пенсію не лише підтримує фінансову стабільність, а й сприяє суттєвому збільшенню пенсійних виплат для працюючих пенсіонерів.